Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми розпочинаємо дев'ятницю за душі, які терплять в чистилищі. Впродовж дев'яти днів Свята Мати Церква буде заносити спільні благання перед Маєстат Всевишнього Бога за всіх наших рідних, близьких, за тих, за котрих вже ніхто, можливо, на землі не молиться, бо немає кому за них молитись. Або рівно за тих, хто забув про молитву, хто забув за своїх померлих, так часто буває. Бо вважає сім'я, батьки, діти, онуки, правнуки, поставили пам'ятник і цього вистачає. Але так воно не є. Рівно ж перше листопада має глибоке значення для українського народу. Воно також є відзначено в нашій українській історії. Перше, що в часі розпаду Австро-Угорської імперії була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка першого листопада. Це був такий поклик, це був порив, це було прагнення багатьох поколінь українців мати свою самостійну незалежну державу. І тоді українська Галицька армія, українські січові стрільці стали в обороні, в боротьбі, нелегкій боротьбі з поляками, щоб здобути свою державу. Так, боротьба за Львів. Бо Львів відігравав велике значення в цьому часі, як столиця Західноукраїнської Народної Республіки. Ми здобули, але не втримали, на превеликий жаль. І ось історія повторюється. І сьогодні знову нове покоління українців захищають свою незалежність, свій край, свою державу. Рівно ж першого листопада це є смерть слуги Божого митрополита Андрея Шептицького, владики, який був на митрополичому престолі у Львові сорок чотири роки. Рівно сьогодні на Закарпатті в особливіший спосіб вшановують владику мученика і сповідника Теодора Ромжу. Це був греко-католицький наш єпископ, якого вбили кагебісти в жахливий спосіб. Він був замордований, тому що не підписав православ'я. І сьогодні день є його пам'яті, як у мученика владики, який є світлом для багатьох поколінь.
І рівно ж в цілому світі сьогодні, дорогі браття і сестри, згадують всіх святих, всіх мешканців неба. Не тільки тих святих, які є в календарі. В небі немає пустого місця. В небі кожне місце є зайняте. І небо це не є тільки для мешканців чистих духів, архангелів, херувимів і серафимів. А небо, дорогі браття і сестри, це є місце, приготовлене також для людей. Властиво людина, перша людина, перші прародичі не скористали з того привілею, який Бог їм дав. Вони вибрали іншу дорогу, дорогу гріха, дорогу бунту, дорогу непослуху. І тому та дорога до неба, вона та стала такою тяжкою. І нині церква хоче нам сказати усім, пам'ятай людину, що як є день народження, так і є день смерті. А день твоєї смерті на землі – це є день народження для душі. Та як хрещення є очищення з гріха первородного, так і наша смерть – це не є кінець, це є початок. І тому ми бачимо сьогоднішнє Євангелія, коли сестри Марія і Марта плачуть, бо вмер їхній молодий брат Лазар. Христос заспокоює і каже: не плачте, Він живий. Він живий. І ті, які переступили поріг вічності, наші близькі, рідні, знайомі, приятелі, сусіди, вони є живі. Але церква рівно скличена всіх до святості, до побожного життя. Церква нас взиває, щоб ми успадкували небо, щоб ми хотіли війти до неба, щоб ми думали про Царство Боже, і щоб ми тут на землі, в той, в тій короткій мандрівці нашого туземного життя, ми осягнули небо, ми осягнули Царство Небесне. Звичайно, в тій дорозі до удосконалення є так багато перешкод. Диявол і цей світ нам так хоче відібрати те прагнення неба. Диявол хоче сказати і розслабити людину: ти більше за час, ти є в розквіті сил, ти є молода, для чого тобі церква, для чого тобі молитва? Вживи тим світом, а церква, молитва зачекає. І тому ми мусимо бути дуже пильні, дорогі браття і сестри, пам'ятати, що та дорога до неба, вона є в кожного різна.
І ті святі, які сьогодні втішаються в небі, тою вічною радістю в домі Отця, їхній шлях був до неба різний. Пречиста Діва Марія була охоронена, звільнена, охоронена перед гріхом первородним. Вона спокійно осягнула небо, хоч мала рівно ж випробування, але була вірна Христові до кінця. Мученики небо купили своєю дорогоцінною кров'ю. Святі діви, монахи купили небо в боротьбі з спокусами того світу, чистотою свого серця, своєї душі. Кого ще привести в приклад? Візьмемо святу Ріту. Свята Ріта. Та італійська свята, яка взяла шлюб. Шлюб з чоловіком, якому мусила так тяжко терпіти все життя. Терпіти побої, терпіти знущання, зухвалість, яка так багато терпіла від своїх синів, а які не слухала маму, але слухали тата і йшли його слідами. І та побожна Ріта, та побожна свята, вона не вкинула чоловіка серед шляху свого земної дороги. Вона не покинула дітей. Вона несла той хрест сімейного життя, сімейного терпіння і страждання до кінця. І спасла, спасла душу свого чоловіка, спасла душу своїх дітей. Бо як добра мама, як побожна мама і як вірна жінка, яка несла свій хрест до кінця, вона врятувала від пекла душі одного і душі дітей. Так, бути вірним Христові. І ось святі мешканці неба сьогодні, дорогі браття і сестри, показують нам, що вірність Христу, тому найбільшому ідеалу, хто витриває до кінця, той буде спасений. Ти мешканці неба, то є ти невинні вифлеємські діти, які вмерли за часів Ірода. То є ти убієнні діти впродовж віків, християнські діти. Святі – це є ті, які Бога в своєму житті поставили вище за світ. Так вони були різні. Хтось ішов тяжкою дорогою і стежками до тої святості.
Розбійник на хресті покаявся в останніх хвилинах свого життя. Але це покаяння було настільки гаряче, настільки щире, настільки розкаяне жалем, що Господь випередив його і сказав, що ти вийдеш перший зі мною до Царства Божого. По правді кажу тобі, сьогодні зі мною ти будеш в раю. Бачимо, дорогі браття і сестри, і це є не тільки свято сьогодні святих, це є також свято кожного із нас. Бо Господь сказав, я є святий, і я хочу, щоб ви були святими. Ви маєте бути святими. Не хто-небудь говорить, а говорить наш Бог, Бог Творець, Бог Сотворитель, Відкупитель. Я святий, і я хочу, щоб ви були святими. Чи ти колись остановлявся, християнська душа, над прагненням бути святим? Здобути ту чесноту святості? Чи ти радше опускав в своєму житті руки і казав, це мені не під силу. Бути святим – це не зараз. Це колись, колись. Так, як доживу до, мої, до віку моєї бабці, буду святим. Але чи ти доживеш до того віку? І ми бачимо сьогодні наочно, дорогі браття і сестри, Східну Україну, зруйновані міста і села, до кінця непохоронені трупи. Так, вони також були, як ми. Там були не тільки бідні люди. Серед них багато і багатих людей, і молодих людей, і дітей. Чи можемо ми відкладати наше спасіння і сказати, я колись буду святим, я колись буду думати про святість? Зараз ні, зараз не на часі. Неправильно. І неправильно виховуємо наших дітей, коли не проводимо дітей до молитви, коли не даємо доброго прикладу молитви, коли не наставляємо молоде покоління до молитви. І це є дуже важливо. Отже, нинішнє свято всіх святих – це є також наше свято. Бо Бог наш є святий. Він хоче, щоб ми були святими. І Він хоче, щоб ми після нашої земної мандрівки успадкували святість, успадкували Царство Небесне. А як то жити?
Свята Розалія з Вітербо сказала так: «Я помираю з радістю, бо бажаю бути єдиним цілим із моїм Господом». А до інших звернулася: «Живіть так, щоб ви не боялися смерті. Для тих, хто живе на землі достойно, смерть не є страшною. Смерть є солодкою, приємною, дорогоцінною і милою». Так говорила в годині смерти свята Розалія з Вітербо. Я помираю з радістю. Смерть для мене не є страшною, бо я бажаю одним цілим з'єднатися з моїм Господом і Паном. Але щоб було те відчуття радості, те відчуття спокою, те відчуття прийняття тої години, треба дійсно просити Господа Бога. Треба дійсно, дорогі браття і сестри, маємо що прагнути, маємо бажати цього. Маємо бути з Богом близько на щодень, ні від випадку до випадку, але на щодень бути близько з Богом. І тоді Бог є близько з нами. Але якщо ми тільки час від часу, від випадку до випадку думаємо про Бога, ми тоді є дуже далеко від Бога. І смерть тоді для нас є дійсно страшною. І тоді ми кажемо, хоч би один рік, хоч би один місяць, а хоч би побачити ще дітей, онуків, правнуків, а хоч би, хоч би. А це і свідчить про це, що людська душа не є готова. Сьогодні, дорогі браття і сестри, рівно ж наші усопші, наші близькі рідні, знайомі приятелі взивають до нас у поміч, а саме о милосердя, о молитву. Візія чистилища, вихованок от святого отця Піо, здавалося, що був, що у всьому брав приклад з отця Піо. Всі його приятелі, знайомі, монахи вважали його святим.
святим монахом до наслідування, бо направду після людської опінії був таким, провадив таке богобоязливе, побожне святе життя. І коли він тяжко захворів, в лікарні помирає. І ось стає перед маєстатом, його душа стає перед маєстатом Всевишнього Бога, і Господь Бог каже йому: ти ще маєш для того, щоб осягнути небо, маєш мати три роки чистилища. І він після описує і розповідає. Я подумав, три роки чистилища, що то є? І я згодився, да, добре, Боже. І він каже, як почалися чистилищні муки, ті нестерпні тяжкі муки, ті палаючі муки, мені здавалося, що я вже терплю не три роки, а триста років. Таке було відчуття для моєї душі. А Господь, я звертаюся до Бога. Душа, Боже, та доки ще буду терпіти? Я вже витерпів ті всі муки. А Бог промовляє до нього: ти лише терпів три хвилини. І він каже, невже? Невже такий великий час? Я вже маю такі страшні терпіння, і всього-навсього земного часу це є три хвилини. І тоді я прошу Бога, якщо є твоя воля, поверни мою душу в тіло. Я на землі буду терпіти всяке терпіння і страждання, яке ти будеш мені посилати, тільки щоб вкоротити ті терпіння в чистилищі. І каже, я бачу пречисту Діву Марію, яка нахилилася наді мною, поцілувала мене в чоло, і душа моя повернулася в тіло. Каже, в клініці, де я лежав, багато лікарів зібралися, бо знали, що це є від монастиря отця Піо. Багато знайомих, я, бо вже вважали, що я помер. І, і звертається до живих, до нас. Ви кажете, що не можете нести хрести. Ви завжди нарікаєте на життя, бунтуєтеся проти Божої волі і кажете, що ваші хрести затяжкі.
Але якби ви знали той тягар, ті терпіння і страждання, які терплять душі в чистилищі, ви би на землі прийняли любі найтяжчі терпіння, найтяжчі страждання, тільки щоб уникнути терпіння, яке є в чистилищі. І тому ця дев'ятниця, дорогі браття і сестри, вона взиває до, до нас. Боже, дай терпеливо нести хрести, випробування, терпіння болі, які маю в своєму житті, без нарікань, без бунту. Дай завжди, щоб я дякував тобі за все і ніколи не нарікав. А друга наука. Ми всі маємо померлих. І знаєте, рана загоюється. П'ять років чоловіка немає, десять років батька немає, немає вже жінки, вже все, рана загоєна. А ті наші душі померлих, наші рідні, мають тяжко страждати і терпіти. А наша молитва, наша жертва є така холодна, така байдужа, така легковажна. І тому душі наших померлих волають сьогодні до нас. Не забувайте про нас. Та як ви щодня потребуєте хліба і води, тепла, любові, так і ми, які терпимо в чистилищі, ми щодня, щохвилини потребуємо поживи, потребуємо вашої молитви, потребуємо вашої підтримки, а ви її нам не даєте. І тому навчає святий Йоанн Золотоустий. Ти кажеш, я оплакую моїх дорогих померлих, але було б краще, якщо б ти допомагав би їм молитвами, милостинею і святою літургією, а не тільки своїми сльозами.
Чуєте, що каже святий Іоанн Золотоустий? Ти кажеш, що ти оплакуєш своїх дорогих померлих, але було б краще, якщо б ти допомагав їм молитвами, милостинею, святою літургією, а не тільки своїми сльозами. І сьогодні, дорогі браття і сестри, можливо, в цей час війни ми також є в розпачі, в знеохоченні, коли ми бачимо ту велику руїну, коли ми бачимо смерть наших воїнів, цивільного населення. І ми питаємо, невже Бог є байдужий? Невже Бог бачить ті жертви нашого народу? І Він не має милосердя? Ні, не можна так сказати. Ісус дуже засумував, коли прийшли до нього учні Йоанна Хрестителя і сказали, що Йоанна вбив Ірод. Що Христос сьогодні? Прослезився над гробом Лазаря, заплакав, що жиди казали, подивися, як він його любив. Лазаре, кажу тобі, встань, вийди з гробу. І той воскрес. І сьогодні Христос плаче з нами. Христос плаче з тими матерями і батьками, з тими сиротами і вдовами. Він плаче з тим народом. І Він сьогодні, ми віримо, бо в більшості з них то мали ту святу ідею стати в обороні вітчизни. Вони пішли за нас, вони пішли за весь народ. Багато із них повернулися за кордоном, маючи там працю, місце. Але вони повернулися тут, бо керувалися найвищим актом любові. А Христос Спаситель сказав, що немає більшої любові, як віддати своє життя за своїх друзів. Вони полягли. Вони віддали своє молоде життя, різне життя, зрешті, люди різного віку. І молоді, і старші, і діти. Вони віддали за правду, вони віддали за народ. І ми віримо, а рівно ж і просимо і молимо. А певно, що нема людини, яка б не згрішила, що і кожен з них мав свої гріхи особисті. Боже, прости їм їхні провини. Візьми їх в свої обійми і запровадь їх на те місце, де немає ні болю, ні смутку, ні печалі, ні зітхання, але щасливе життя в Царстві Небесному. Наступне, завершую вже.
В який спосіб маємо допомагати собі і нашим померлим? Свята Мати Церква наділила ці дні відпустом повним. Індульгенція. Відпуст повний. То не то, що говорив Кирил Патріарх, що як хтось там з руських воїнів загине на війні, відразу йде до неба. Це не те, абсолютно. То, то він взяв трохи від католиків, але, але не, не в тому, то є... Добре, не буду порушувати це питання, то пишу в журналі наступному. Але що таке, як, як то відпуст повний? Як отримати той відпуст повний і пожертвувати його за душі чистилищ, допомогти нашим померлим. Для відпусту повного потрібні такі умови. Перша умова – це щирий жаль за гріхи, за наші гріхи. Рівно ж сильне прагнення порвати з тяжкими гріхами. Це є важливо. Це є важливо. Сильне прагнення, має бути сильне бажання нашої душі. Наприклад, якщо я проклинаю, Боже, я прошу, дай мені сили, щоб я не проклинав. Якщо брешу чи, чи інший тяжкий гріх, який маю, дай мені сили, щоб я то не чинив. Це є сильне прагнення порвати з тим гріхом. Воно може вийти мені, може не вийти, але це прагнення має бути. Друге, вислухати службу Божу в інтенції за померлих, приступити до святого причастя, відвідати цвинтар можна впродовж дев'яти днів, помолитися в наміренні Святішого Отця, Отче наш Богородиці Діву, на цвинтарі помолитися за душі померлих, Ангел Господній, чи вервиці до Божого милосердя, чи інші молитви. І можна, і кожен день, кожен день можна отримувати відпуст повний. Тому я заохочую вас. Бо ми нині дуже всі розслабилися, знаєте, дуже всі розслабилися, мимо того, що є війна, що є жертви, що все, але до церкви не дуже ми спішимо. Не дуже так охоче спішив і молі, і молоді, і старші, і чоловіки, які є вдома, не є на війні, і молодь. По барах є, по кав'ярнях є, але в церквах то не аж так занадто є. А я би хотів, щоб ви були. Я би хотів, щоб ви принесли собі користь і своїм померлим. І тому впродовж дев'яти днів Хто приступить до сповіді, до святого причастя, оцей акт зірвання з гріхом, так, вислухає службу Божу за померлих, святе причастя, обов'язково піти на цвинтар, навіть не на той цвинтар, де є ваші померлі, не обов'язково на будь-який цвинтар. Є тут церкві на цвинтар, навіть якщо ви не маєте своїх померлих. На цвинтарі помолитися за померлих, на мірні святішого Отця, Отче наш, Отче наш, Богородице Діво, слава Отцу, можете отримати відпуст повний і пожертвувати за душі в чистилище. Рівно ж вечір на вечірніх молитвах, ті, які не маєте можливості до церкви, ми молимося і літанію, і інші молитви за померлих. Єднайтеся в цій молитві. А також милостиня. Дуже важливе є милостиня для інтенції померлих. Тобто, Боже, я даю ту милостиню бідній сироті, біженцям, кому то не було, на військо там то не було, а в інтенції за душі померлих, за душі, які терплять чистилище. Я даю ту милостиню за душі терплячі в чистилищі. Добре якесь діло учинити, відвідати хворого. Так. Оце це є добрі діла. То стараймося не прогавити той час, але стараймося в тому часі допомогти собі і допомогти нашим померлим. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.